Ефективність ефективних менеджерів Microsoft погубила ще в нульових M M O по Halo. Сенді Петерсон, творець легендарної ролівки «Поклик Ктулу» і левел-дизайнер перших Doom та Quake, розповів, що у дві тисячі восьмому році в Ensemble Studios вони працювали над масштабною M M O у всесвіті Halo, яка мала кодову назву Титан. Події мали розгортатися за десятки тисяч років до того, як кільця Halo наробили лиха в галактиці. Петерсон відповідав за створення всесвіту гри, від історій планет до лору видів. Можна було б грати як за форанерів, так і за їх ворогів. Ковенанти теж були, але не у якості ігрових персонажів. Було розроблено всі лінії квестів, рідні світи для всіх видів та багато іншого. Розробка йшла добре. Аж тут виліз голова Xbox на той час Дон Метрік. Той зрозумів, що його грошовий бонус у вигляді акцій базувався на доході Microsoft від ігор за три роки. За оцінками студії, щоб випустити Титан такою, як вони планували, їм потрібно було ще три з половиною роки розробки. Але в такому випадку гру потрібно було продовжувати фінансувати, через що премія Метрика зменшилася. Ну і звісно, що він не придумав нічого краще, як закрити повністю студію і скасувати гру. Якщо чесно, це навіть на голову не налазить.